Статус флорбольної столиці. тринадцять команд з чотирьох міст України зібралися, щоб розіграти зимовий кубок Скали. Силами мірялися як досвідчені спортсмени, так і ті, що лише починають своє знайомство з професійним флорболом. Як пройшли змагання, розкажуть наші журналісти.
Поборотися за зимовий кубок Скали в Мелітополь з'їхалися команди з Дніпропетровська, Молочанська і Дніпрорудного. Поруч з професіоналами змагалися юніори. Здебільшого це хлопці з мелітопольських загальноосвітніх шкіл. Вони тільки роблять перші кроки у флорболі. Для них кубок – чудова можливість покращити свою майстерність. Так і виховують в Мелітополі майбутніх чемпіонів.
Здесь есть ряд команд из семи школ города Мелитополя. Ребята только осенью либо в начале зимы начали заниматься флорболом, поэтому для них это первое официальное соревнование. Для команд, которые немного постарше, немного более опытные, подольше занимаются флорболом, это промежуточный этап в подготовке к детско-юношескому чемпионату Украины, который стартует в марте.
Фіналісти зимового кубка Скали визначилися у групових матчах. Високий клас продемонстрували господарі, які не мали наміру віддавати кубок гостям. Як результат, у двох з трьох вікових груп переможцями стали саме мелітопольці – команди загальноосвітніх шкіл номер тринадцять і сім.
Готовились мы уже около месяца, проводили активные, допустим, тренировки, на которых у нас было много упражнений. Мы готовили прежде всего бороться, потому что спорт, он командный вид спорта, флорбол, и здесь решает каждый игрок.
Третій кубок Скали повезла додому дніпрорудненська команда «Сіон». Це подвійний успіх з огляду на незвичайний склад колективу.
Дети наши из специальной школы-интерната, там дети есть и сироты, и дети с особенными, з особливими освітніми потребами. И мы делаем команду такие, инклюзивные команды. И в команде все находятся, и девочки, и дети-сироты, и дети-инвалиды есть у нас в команде. Мы таким способом их социализируем, реабилитируем, интегрируем в общество.
Організатори зимового кубка Скали відзначають, що головною метою турніру був саме обмін досвідом. Тому на ігровій арені панувала тепла і дружня атмосфера. Дмитро Непоміщ, Артем Довжик, Мелітополь, Т В.